Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Вдало завершити нам складання сімей у зиму. Обробити, обов'язково обробити від кліща, як би там не було, але ми маємо постаратися звести популяцію кліща на пасіці до нуля. Я щось трошки виходить, щось ні, вже радує, що в окремих сім'ях сипеться по п'ять, по три, в деяких е, взагалі не сипеться. Ось відкрили. Один, два, три, ні, чотири, п'ять. П'ять кліщів. П'ять це вже багато, прийдеться ще раз продиміти. Тут раз, два, три, кажеться, чотири. Ну тут вже краще. А тут таке враження, що немає. Тут місцева, розплоду давно нема, ми вже два рази чи три продиміли. І тут кліща немає. А це, мабуть, одна із закліщованих сімей, бо сипануло раз було сто, потім знову сто, і тут дивлюся знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну до двадцяти. Тут багато, прийдеться ще раз. Але радує, що є сім'ї, де ноль. Ну, це дає змогу, обов'язково треба ставити контрольки хоча б на десять-п'ятнадцять сімей, щоб бачити, що робиться взагалі. Бо одну-дві контрольки це не, не, не годиться. Я перевірив в середньому. Я цього року вже зробив помилку, бо в це время має падати отак п'ять, шість до десяти. Це треба обов'язково обробляти в липні. Але я далі продовжую складати сім'ї в зиму, де виходить, і все-таки не кажи. От мій восьмирамочний ось орут синій. Вже давно й забувся, коли внизу розплод, малометки, зверху повнометки і ніяких проблем немає. А в таких лежаках, де однокорпусний далі магазини, приходиться складати. Я постійно в експериментах, в пошуках, і в мене є одна сім'я, яку я склав в зиму ще, ще в липні. Я гнізда, коли обробляю від кліща, не, не знімаю. Я обробляю дим гарматою щавелька на спірту і димовими таблетками. І де є, немає безрозплодний період, я проливаю, якщо однокорпусні, проливаю щавелькою. І мій <clears throat> один товариш Пролив щавелькою, то різниці між щавелькою і біпіном немає. То краще проливати щавелькою, не травити так бджіл, а тим, тим паче себе не травити. Ось цей альпієць був складений ще в липні місяці. Внизу малометки, там пусті, перга, де розплід в другому більш такі, наполовину медові, і третій корпус повномедний. Все, ще в липні склав, і це мій експеримент, що буде з ним, якщо не дивитися аж до березня місяця. Зараз попробуємо скласти оцю сім'ю. Тут українська степова з Гадяча. Побачимо, як вона себе поведе, бо в нас час від часу сьогодні холодно, дощик пропадає. І вже вечір. Якщо вийде, ми зараз глянемо, що у цій сім'ї. Чи її треба, на мою думку, її можна взагалі не збирати, але я зараз перевіримо. Зараз глянемо, наскільки вона, чи треба її сім'я на шести рамках. Дивимося, крайня рамка. Ну, вона, в принципі, зіжметься. Можна її пускати на п'яти, щоб було плотніше жалися, але зараз побачимо, чи є тут малометки. Вона собі, можна сказати, вже готова в зиму. Я думаю, що не треба, але побачимо. Так, дивимося цю рамку. Вона малометка, а тут можна цю забрати, вона не годиться. Або якісь другі віддати. Так, дивимося, слідуюча рамка, яка. Ого! Це повнометка даже добре. І там ось о, тут запечатаний. Так, дивимося слідуючу. А тут, напевно, вийшов розплід. Вийшов розплід, але все вони собі гніздо. Бачите, як з крайньої цієї рамки перенесли і самі собі зготовили. Це вже радується. І з цієї сторони так само. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Піднімаємо це. Опа. Тут дивимося вінець, вінець, вінець. І ложе. Тут, де був розплід, вже вийшов розплід. Так. Дивимося, якщо це ще слідуюча повнометка, то тут даром, але як її підняти?
Ого! Оця точно повнометка. Дивимося. І крайня, і крайня, і крайня теж повномедна вся. Значить, що тут можна? В принципі, можна сказати, що даром її турбували, а вже якщо ми потурбували, то ось ця, ось оця повнометка і цих дві. Значить, цю малометку я поставлю її між ці рамки. В принципі, кормів достатньо. Можна сказати, цю сім'ю даром потурбував. Вона спокійно собі сама склала ложу, але ми дивимося по агресії, ми бачимо холод. На, на вулиці холодно. Вечір. І сім'я. Я з цієї сім'ї це вивів пару дочок. Це українська степова з Гадяча. Ось так, по миролюбності мене вона дуже дивує, бо я раніше брав, в мене були з Гадяча, то трошечки агресивність, а це чи так попало, повезло. Побачимо ще, як її дочки ще будуть поведуть. Ну, в принципі, я їх вже бачив, що вони не так, але весна покаже. Все-таки я шосту рамочку струсив, лишив їх на п'ять, на п'яти рамочках. Плотніше буде. Я думаю, що чим жатіша сім'я, вона краще зимує. Це на мою думку. І я не завжди всі зжимаю. Є такі сім'ї, що я взагалі не зжимаю, так лишаю три-чотири лишніх. Ну, по можливості, коли є достатньо корму на, на, на рамках, я стараюся сім'ю зжати. Ось, склав таку сім'ю. Такі, такі сім'ї, коли є достатньо корму, їх любо складати. Склав, розплоду нема вже. І це вже це радує. Недавно обробили від кліща. Стоп, а тут є. Це я вже другий раз. Ось є полоска. Раз, два, три, чотири. В принципі, нормально тут. Ще глянемо ситуацію, яка в лежакові. У лежакові, так, тут ще рамочки ось оці, що були відкачані. Я їх не забираю, але в тому році була проблема. Коли обробляєш димовою таблеткою, там є тимол, і він виганяє на пусті рамки. Буває таке, що переход, треба буде, коли пішли морозці, треба буде обов'язково переди-, передивитися. Так. Дивимося, на скількох тут сім'я, на скільки тут рамочках. Так.
Раз. На восьми рамках. І я думаю, що тут пару лам, рамок все одно лишні. Треба цю сім'ю теж трошки жати. Зараз подивимося цю, ну, чи є як, як корма. Ось такі рамки, в принципі, їм в зиму. Отака рамочка буде достатньо. Зараз дві самих таких маломедних ми викинемо. І, але ще цікаво, чи є тут розплід. Я думаю, що його теж тут немає вже. Сім'я оброблена, тепла заставна. Ось так. Я думаю, що ця сім'я теж ми даром сюди, бо я її приблизно складав. Але бачите, я складав її і дві рамки лишніх. Ось дві витягнув якраз на шести рамках. А ще зіжметься. Ну і на цих щось там трошки бджоли є, але там ще за заставною щось вони переносять. От ту сім'ю, яку ми дивились попередньо, можна сказати, ту сім'ю даремно потурбував, а цю сім'ю не даремно, то що вона б не перезимувала. То, що залишилися там, де розплід вийшов, я клав крайніх дві рамки з розплодом, розплід вийшов, і вони могли б там сісти і там могли б осипатися. А так, все, тут я вже впевнений, що ця сім'я перезимує. Кормів достатньо. Ось так ми, я продовжую складати сім'ї. Ще до кінця жовтня є час. Обов'язково треба їх, деякі сім'ї, де не впевнений, де в чомусь сумніваюся, лучше її перелистати лишній раз, щоб спокійніше бути зимою. Але і так само з кліщем. Якщо в чомусь десь сумніваєшся, лучше ту сім'ю, бо є такі сім'ї, що я впевнений, що я обробив, там розплоду немає, то її не стоїть лишній раз травити. А там, де хоча б п'ять-шість кліщів випадає, все одно лучше лишній раз про, продиміти. І навіть в будь-яку погоду. Я не, не відкриваю, засунув в льоток, продимів, от і все. Добре, друзі, бажаю вам скласти всі сім'ї. Хто склав, вже бути спокійним і радуватися тому, що і бути впевненому, що ми весною будемо наблюдати результат своєї праці. Добре, всім до побачення і хай вам щастить.